Чотири корисні трави та спеції, які варто спробувати, від дієтолога-психіатра. Смак, здоров'я та настрій, як трави та спеції змінюють наше життя. Ми часто сприймаємо їжу як джерело енергії та будівельний матеріал для організму. Але чи замислювалися ви про те, що їжа може бути потужним інструментом для поліпшення не тільки фізичного, а й ментального здоров'я? Я, як людина, яка багато років займається вивченням взаємозв'язку між харчуванням і психологічним благополуччям, можу з упевненістю сказати, трави і спеції – це справжнє джерело можливостей для створення смачних, корисних і навіть терапевтичних страв. Останнім часом я спостерігаю, як все більше людей усвідомлюють важливість цілісного підходу до здоров'я. Вони шукають способи покращити своє самопочуття, не вдаючись до таблеток, а через зміни способу життя, включаючи харчування. І тут на допомогу приходять трави і спеції, прості, доступні і неймовірно ефективні помічники. Чому ми забуваємо про силу спецій? Дивно, але в західній культурі ми часто ігноруємо потенціал трав і спецій. Ми звикли до солі і перцю, і рідко замислюємося про те, що можна додати в блюдо для отримання додаткових переваг. У той час як в аюрведичній, китайській та інших традиційних медиках трави та спеції відіграють центральну роль у підтримці здоров'я та профілактиці захворювань. Я думаю, що справа в тому, що ми занадто раціоналізували їжу. Ми прагнемо до швидкості і зручності, забуваючи про те, що приготування їжі може бути не тільки необхідністю, але й ритуалом, способом висловити турботу про себе і своїх близьких. Додавання трав і спецій – це простий спосіб повернути в їжу смак, аромат і, головне, користь. Чотири суперінгредієнта для здоров'я і гарного настрою. Надихнувшись статтею про трави та спеції, я хочу поділитися своїми думками та досвідом використання цих чудових продуктів. Звичайно, список можна продовжувати нескінченно, але я зосереджуся на чотирьох, які, на мою думку, особливо важливі для сучасної людини – куркума, шафран, розмарин та імбир. Куркума – золотий стандарт протизапального харчування. Куркума – це справжня зірка серед спецій. Її золотистий колір і насичений аромат вже давно привертають увагу. Але за зовнішнім виглядом ховається потужний протизапальний ефект. Активна речовина куркуми куркумін володіє неймовірними властивостями, які підтверджені численними науковими дослідженнями. Я використовую куркуму в різних стравах, додаю в смузі для підвищення їх поживної цінності, використовую в якості приправи для овочів і м'яса, додаю в золотий лате – це відмінний спосіб отримати свою щоденну дозу куркуміну.
Важливо пам'ятати, що для кращого засвоєння куркуміну його рекомендується вживати з чорним перцем, що містить піперин. Рада, спробуйте додати куркуму до своїх ранкових яєць, це простий і смачний спосіб розпочати день протизапальним зарядом. Шафран – антидепресант з кухні. Шафран – це найдорожча спеція в світі, і це не випадково. Його яскравий колір і унікальний аромат роблять його справжнім делікатесом. Але головне, шафран має антидепресивні властивості. Він може допомогти впоратися зі стресом, поліпшити настрій і навіть підвищити лібідо. Я додаю шафран в свої кулінарні експерименти, коли хочу створити особливе, святкове блюдо. Наприклад, додавання щіпки шафрану в рис надає йому неповторний аромат і колір. Також я люблю додавати шафран в чай, це відмінний спосіб розслабитися після важкого дня. Рада, не переборщіть з шафраном, його смак досить інтенсивний, і навіть невелика кількість може істотно змінити смак страви. Розмарин, пам'ять, цукор у крові та антиоксиданти в одному флаконі. Розмарин – це не тільки ароматна трава, яка прекрасно підходить для приготування м'яса і птиці, а й справжнє джерело корисних речовин. Він підтримує нормальний рівень цукру в крові, має антиоксидантні властивості і навіть покращує пам'ять і когнітивні здібності. Я використовую розмарин як приправу до оливкової олії, яку потім використовую для приготування їжі. Це надає стравам неповторний аромат і насичує їх корисними речовинами. Також я додаю розмарин в супи і рагу, це надає їм більш насичений смак і аромат. Рада, вирощуйте розмарин на підвіконні, це простий спосіб завжди мати під рукою свіжу та ароматну траву. Імбир – помічник травлення і щит від нудоти. Імбир – це універсальний інгредієнт, який можна використовувати в самих різних стравах. Він покращує травлення, допомагає впоратися з нудотою і підтримує загальний стан кишечника. Крім того, імбир має протизапальні властивості. Я додаю імбир у свої чаї, щоб покращити роботу кишечника. Також я використовую імбир в якості приправи для овочів і білкових продуктів. Крім того, я додаю імбир в коктейлі, це надає їм пікантний смак і аромат. Рада, якщо ви не використовуєте свіжий імбир, переконайтеся, що він правильно зберігається, щоб зберегти свої корисні властивості. Смак, здоров'я і настрій – цілісний підхід до харчування. На закінчення хочу сказати, що трави і спеції – це не просто приправи, а потужні інструменти для поліпшення здоров'я і гарного настрою.
Додаючи їх в свої страви, ми не тільки робимо їх смачніше і ароматні, але й отримуємо додаткову порцію корисних речовин. Я закликаю всіх, не бійтеся експериментувати з травами і спеціями, відкривайте для себе нові смаки і аромати, і пам'ятайте, що їжа – це не тільки джерело енергії, але й джерело радості, здоров'я і гарного настрою. І найголовніше, пам'ятайте про цілісний підхід до харчування. Недостатньо просто їсти корисні продукти, важливо також насолоджуватися процесом приготування їжі, ділитися їжею з близькими і пам'ятати про те, що їжа – це не тільки необхідність, але і задоволення. Пам'ятайте, що невеликі зміни в раціоні можуть привести до великих результатів у вашому здоров'ї і самопочутті. Почніть додавати трави та спеції до їжі вже сьогодні. Не бійтеся пробувати нове. Насолоджуйтесь кожним шматочком. Будьте здорові і щасливі. Їжа – це ліки, приготовані з любов'ю. Смачна їжа – це інвестиція у ваше здоров'я. Дозвольте своїм почуттям керувати вами у світі смаків та ароматів. Пам'ятайте, що їжа – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми це робимо. Смакові рецептори – це портал у світ здоров'я та щастя. Відкрийте для себе магію трав і спецій, і ваше життя стане смачніше і здоровіше. Пам'ятайте, що кожен інгредієнт має свою історію і унікальні властивості. У світі кулінарії немає обмежень, тільки можливості. Дозвольте собі насолоджуватися кожною миттю, пов'язаною з їжею. Смачна їжа – це маленька радість, яка робить життя кращим. Пам'ятайте, що їжа – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми це робимо. У світі кулінарії немає обмежень, тільки можливості. Дозвольте собі насолоджуватися кожною миттю, пов'язаною з їжею. Смачна їжа – це маленька радість, яка робить життя кращим. Пам'ятайте, що їжа – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми це робимо. У світі кулінарії немає обмежень, тільки можливості. Дозвольте собі насолоджуватися кожною миттю, пов'язаною з їжею. Смачна їжа – це маленька радість, яка робить життя кращим. Пам'ятайте, що їжа – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми це робимо. У світі кулінарії немає обмежень, тільки можливості. Дозвольте собі насолоджуватися кожною миттю, пов'язаною з їжею. Смачна їжа – це маленька радість, яка робить життя кращим. Пам'ятайте, що їжа – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми це робимо. У світі кулінарії немає обмежень, тільки можливості.
Дозвольте собі насолоджуватися кожною миттю, пов'язаною з їжею. Смачна їжа – це маленька радість, яка робить життя кращим. Пам'ятайте, що їжа – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми це робимо. У світі кулінарії немає обмежень, тільки можливості. Дозвольте собі насолоджуватися кожною миттю, пов'язаною з їжею. Смачна їжа – це маленька радість, яка робить життя кращим. Пам'ятайте, що їжа – це не тільки те, що ми їмо, але й те, як ми це робимо. У світі кулінарії немає обмежень, тільки можливості. Дозвольте собі насолоджуватися кожною миттю, пов'язаною з їжею. Смачна їжа – це маленька радість, яка